До урочистої сцени ми запрошуємо наших чемпіонів!
Злий же музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час, вище голови, йдіть веселіше, з нетерпінням чекаємо вас.
Гучними оплесками, щирими посмішками вітаємо команду Кам'яне! Ви йшли вперед, не знаючи зупину, і вигравали всіх підряд. Було вам важко, напади у спину, але ніщо не згасить ваш заряд.
Ми вірили у вашу перемогу. Ми всі молились небесам. Ніхто не дасть вам перемогу. Ти врятуватись можеш тільки сам.
Ви грали не ногами, а душею, і не здавалися на півшляху. До мрії вашої ішли ви далі й далі, і ось ви опинились наверху.
І зараз з вами ваша вдача. І зроблено останній крок. І свято наша це віддача за радість від отриманих зірок.
У цьому році наша команда Кам'яне здобула такі перемоги. Кубок відкриття сезону – перше місце.
Кубок ветеранів, які пішли з життя. Перше місце.
Кубок до Дня Незалежності України – друге місце.
Кубок районної газети «Вперед». Перше місце.
Кубок Агропрому – перше місце.
Кубок обласної газети «Вперед» Рідне Прибужжя. Перше місце.
Кубок Федерації футболу Миколаївської області. Друге місце.
Чемпіонат Новобузького району. Перше місце.
Кубок закриття сезону. Перше місце.
Ганяйте м'яч, передавайте пас, кричіть завзято від забитого майстерно голу. Сьогодні кожен мить і кожен час ми отримуємо радість від вашого футболу.
У Всесвітній день не біймось покричати. Нас зрозуміє той, хто поруч був весь час. Улюблена команда вміє дивувати. Нехай ціле століття буде зоряним для вас.
До вітального слова запрошується президент футбольного клубу Римчук Микола Миколайович.
Добрий вечір. Так, ну що, я вас вже вітав і вітаю. Молодці, цей сезон вдався нормально, хорошо. Всім здоров'я. І радуйте зрителей, бачите, у нас їх багато і слава Богу, і люди почали ходити так на і концерт зробили дівчата хороші, я думаю, буде. Ну, що, як село вроді би живе, значить, слава Богу. Все, ну вам, пацани, саме головне здоров'я, щоб було, а все остальне, я думаю, ми вам піддамо. Все, всім здоров'я, всім благ.
А зараз до вашої уваги церемонія нагородження команди.
Нагороджується граючий тренер команди, півзахисник Римчук Валерій Миколайович.
Капітан команди, півзахисник Бібура Вадим Станіславович.
Воротар Ревега Руслан Володимирович.
Воротар Черненко Валерій Олександрович.
Захисники: Буняк Роман Вікторович. Ремчук Андрій Миколайович. Мельниченко Роман Іванович. Куценко Ігор Васильович. Кузьмінський Євген Геннадійович. Криворучко Андрій Анатолійович. Стингач Олександр Васильович. Мезін Федір Володимирович.
Півзахисники Гринчук Андрій Андрійович.
Гордій Віталій Анатолійович. Кригін Денис Вікторович. Мамоненко Володимир Володимирович. Сербін Геннадій Геннадійович.
Нападники: Бабаченко Євген Петрович. Чикаленко Ігор Юрійович. Шевченко Сергій Олексійович.
Нагороджується справжній помічник і надійний товариш Дрозач Сергій.
Нагороджується наймолодший гравець нашої команди, гідна заміна своєму батькові і майбутній чемпіон Ремчук Дмитро.
Нагороджуються ветерани команди Кам'яне, які продовжують брати активну участь у житті команди. Лелак Аркадій Дмитрович. Помінчук Олександр Іванович.
Нагороджується голова Федерації футболу, директор Новобузького фізкультурно-спортивного комплексу «Колос», людина, яка від початку і до кінця Кубку обласної газети «Рідне Прибужжя» підтримував команду, Білінський Віктор Іванович.
Традиційно не обійшлося і без номінацій. Найкращим бомбардиром цього сезону було визнано Ремчука Валерія Миколайовича та Кригіна Дениса Вікторовича.
Кращим захисником визнано Буняка Романа Вікторовича.
Кращим півзахисником визнано Бібуру Вадима Станіславовича.
Кращим воротарем визнано Черненка Валерія Олександровича.
Слово для привітання надається ветерану футболу Лилаку Аркадію Дмитровичу.
Всіх хочу привітати з успішним завершенням сезону. Трошки хочеться відійти від цієї теми, трошки історії. Ми всі пам'ятаємо і знаємо, що в Кам'янці футбольна команда завжди була, і я надіюсь, що завжди і буде. Я пам'ятаю, колись ще був геть малим, був матч ветеранів і молодіжі. Я застав, тоді ще гуляли, на воротах стояв нічого Іван Іванович, в полі грали Станіслав Іванович Бондаренко, Рибалко Володимир Іванович. Традиції їхні, їхнього відношення до футболу передались нам далі, і так, я надіюсь, вони далі будуть йти. Після того, як я прийшов з армії, ми грали, ну, як сказати, вже в 91-му році у нас вже є перша грамота. Так, Нікола? Був період, коли команда у нас в селі була, але прийшлося нам грати 7 чи 8 років, ми грали в Березнегуваті, бо наш стадіон був зруйнований. Тоді в нас була дуже хороша команда, коли ми вийшли в вищу лігу новобузького футболу. Пам'ятаю, навіть був такий случай, бо мене Лена Рибалко спрашувала, що тебе запам'яталось. Пам'ятаю, коли нас пригласили зимою зіграти на якомусь кубці, і ми виїхали, сніг такий великий пройшов, ми виїхали за Софіївку, лежать провода через дорогу. Якщо що далі робити? Кинули монтіровку, не іскрять. Вилізли мене на крило на автобусі, підняли провода, так і поїхали. Тобто, ну, ми нам все время так казали, що ми знаємо, що Кам'янка завжди приїде на футбол. Хай камні з неба падають, а вони завжди приїдуть. Так ми їхали, їхали на КАМАЗі, їхали на бортових машинах, і козак нас Юра возив на автобусі, і на своєму автобусі, але завжди ми їхали. Ну і от зараз на даний момент, дивіться, яка команда. Рік пройшов, до чого ми дожилися. Да. Да. Тобто, як каже Валерій Ніколаєвич, все, що ми запланували, ми те виграли. Я йому кажу, для нас вже стало як обиденне, граємо в фіналі на область, це як так, як обиденний день.
Да. Команда росте, це дуже радує. Хочу команді побажати крепкого здоров'я, спортивного довголіття, не зазнаватися, тому що ви пойміть, що досягнути якогось уровня легше, а саме тяжче удержатися на ньому. Успіхів і ще раз успіхів. Ще хочу сказати велике спасибі, ну я навіть не знаю, на яке це велике сказати, нашим вболівальникам, нашим фанам. Цього року, трошки підожди, <laughs> да. Може, хто дивився по інтернету, може, хто був в Миколаєві, коли виграли Кубок рідного Прибужжя, була дуже тяжка гра. Ми вроді превосходили команду Єланця, але в щоті проігрували. Ну, я так думаю, що дуже великий стимул для цієї перемоги дали наші фани. Цією підтримкою такою, я, ну, та, ну, три автобуса приїхали, люди за забора виглядають, що це, хто це приїхав. Пів стадіона піддержують Кам'янку. Ну це, ну, дуже-дуже, ну я навіть не знаю, як сказати, дуже велике спасибі вам. Піддержуйте й далі, для хлопців є стимул, вони будуть грати. Ще хочу сказати це. Валерій Миколайович, Микола Миколайович, ви розумієте, що на даний момент содержати команду це не так просто, що стоїть тільки одіть, обуть, харчування, проїзд. Дуже вам велике спасибо за ваш труд. Ну, <laughs> здоров'я вам крепкого, щоб у вас хватало енергії тягнути цей нелегкий віз і так і далі. Так і тримайте.
З вітальним словом до вас звертається Білінський Віктор Іванович.
Шановні присутні, шановні винуватці сьогоднішнього святкування. Сьогодні було дуже багато сказано поздоровлень в ваш адрес. Ви цього заслужили. Ви великі. Ви зробили все, щоб прославляти своє рідне село на теренах футбольної географії Миколаївської області. Ви це зробили. Я хочу побажати вам і в слідуючі футбольні роки ще більших перемог. Щоб за вас говорили не тільки Миколаївська область, а щоб ви прославляли своє село на всю Україну.
Я хочу побажати вашому батькові, президенту вашого футбольного клубу Ремчуку Миколі Миколайовичу багатих-багатих врожаїв. Як будуть хороші врожаї, буде команда ще краще грати, тому що це буде стимулювання команди і так далі. Значить, прийміть мої самі щирі побажання, всього вам найкращого. І ще, шановні, дайте я хвилиночку уваги. Значить, Валерій Миколайович дуже заскромничав стоїть. Значить, у четвер відбулася звітна конференція обласної федерації футболу. Значить, Валерій Миколайович, як сільський голова, отримав почесну грамоту за підписом голови Федерації футболу України Павелко, яку вручав радник президента Федерації футболу. Так що привітайте Валерія Миколайовича з цією нагородою, з почесною грамотою. Вітаю, Валерій Миколайович. І бажаю, щоб таких грамот було побільше, медалі побільше. Спасибо вам.
Капітан – маленьке слово із великим змістом. Не просто так ним можна стать. Потрібно бути реалістом, щоб цю пов'язку гідно мать.
Коли не віриш в свої сили, не можеш капітаном буть. Потрібно грати, що є сили. У цьому і є футбольна суть.
З вітальним словом до вас звертається капітан команди Бібура Вадим Станіславович.
Доброго вечора всім присутнім. Хочу подякувати сразу всім зрителям, що прийшли, що підтримуєте нас весь рік. Ну, в принципі, постійно, що підтримували нас. Дякую вам за все. Подякую своїй команді за те, що віддаєтесь постійно і футболу. Ну і будуть у нас ще перемоги, я надіюся. А ще хочу подякувати, як ви знаєте, в наше время мало хто може там похвастатися таким досягненням, які зробили хлопці Ремчуки, що ну, вони підтримують спорт. Там один похвастався, от я купив собі машину, яка стоїть там 300 тисяч, другий там, я відкрив бар. Вони ніхто цього не можуть подумати, що на тій машині убився там чоловік, в барі напився там, упав. А хлопці дають розвиттю молодіжі, які підтримують своє здоров'я, бігають у футбол. І не тільки в футболі, вони все держать спорт. І таких людей мало не тільки в нашому районі, а в принципі по всій Україні. Дай Бог здоров'я і поздравляю ще раз свою команду. І нагороджується медаллю президент футбольного клубу «Кам'яне» Ремчук Ніколай Ніколаєвич.
Тож ще раз привітаємо нашу команду, побажаємо їй яскравих перемог, а вас, наші дорогі, просимо зайняти місця в залі.